Апендицит – захворювання, яке загрожує життю, якщо діагностується запізно. А от як розпізнати апендицит, зараз побачите медогляд.
Причина появи апендициту невідома і нині. Утім, групи ризику визначені. Достовірно відомо, що хронічні ангіни, затяжні застуди, захворювання шлунково-кишкового тракту та карієс провокують запалення апендиксу. Серед причин також називають стрес. Апендицит у наш час не вважається страшним захворюванням, якщо правильно діагностувати і вчасно надати допомогу. Тут потрібно діяти швидко і обережно, особливо якщо це дитина. Спочатку варто оглянути живіт. Легко натисніть пальцями в тому місці, де найбільше болить. Потримайте руку кілька секунд. Біль при цьому трохи ослабне, тоді різко заберіть руку. Якщо в цей момент з'явиться біль, це ознака гострого апендициту. Те ж саме обстеження проведіть у положенні стоячи. Попросіть дитину голосно кашлянути. Посилення болю у правій ділянці живота підкаже, що це запалення апендиксу. При апендициті також виникає гострий біль, коли людина повертається з боку на бік. Не поспішайте давати знеболюючі. Таблетки можуть зняти симптоми. Біль вщухне і діагноз встановити буде складно. В цій ситуації потрібно якнайшвидше викликати швидку, адже сам апендицит і всі захворювання, під які він може маскуватися, вимагають госпіталізації.